На виконання постанови Кабінету міністрів України від вісімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер тисяча сто дев'яносто вісім рішенням тридцять другої сесії міської ради восьмого скликання у нашій громаді було створено Молодіжну раду при Миргородській міській раді як новий консультативно-дорадчий орган. Його метою є залучення молоді до формування та реалізації молодіжної політики у громаді, сприяння демократизації суспільства, врахування проблем і запитів молоді при розробленні та реалізації рішень і заходів громади. Члени молодіжної ради матимуть можливість активізувати свою громадську позицію, а також налагодити ефективну взаємодію між молоддю та органами місцевого самоврядування. Зі свого боку міська влада буде всіляко підтримувати молодь. До молодіжної ради увійшло десять активістів, проте з часом її склад розширять. Головний спеціаліст управління освіти, молоді та спорту Алла Сташук розповіла, що першого серпня члени ради провели своє перше організаційне засідання.
Дуже приємно, що сьогодні ми все ж таки такий день, коли молодіжна рада почне функціонувати, я надіюся, що на повну силу. Десять молодих лідерів нашої громади сьогодні обрали собі голову молодіжної ради, заступника голови та секретаря.
За результатами таємного голосування головою молодіжної ради обрали Анжеліку Перепечаєву, викладачку англійської та китайської мов. Пані Анжеліка зазначила, що не боїться відповідальності, яку на неї поклали, адже вона вважає себе лідером і впевнена, що разом з командою вона зможе сприяти розвитку молодіжного руху в Миргородській громаді.
Як я бачу свою посаду, це об'єднання просто творчої активної молоді і організація цього простору. Тобто як трошки наставник, але я думаю, що в нас буде класна команда, де кожен буде президентом сам собі. Маємо великі амбіції, проекти і хочеться втілювати це в життя прямо от зараз.
Заступником голови молодіжної ради було обрано вчительку початкових класів Миргородського ліцею імені Івана Зубковського Ніну Тимофєєву, а секретарем ради за рішенням її членів стала Бомбіна Олександра, педагог-організатор ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Пані Олександра говорить, посада секретаря для неї – це новий досвід та можливості розвитку.
Сьогодні в нас таке більш перше таке змістовне збори, да, цієї молодіжної ради. Тому зараз прямо перед вами <laughs> накидаємо якісь ідеї, і я думаю, що під керівництвом нашого новообраної голови у нас все вийде.
Відтепер молодіжна рада зможе вносити до Миргородської міської ради пропозиції щодо пріоритетів молодіжної політики громади за участю молодіжних і дитячих громадських об'єднань, брати участь у розробленні проєктів нормативно-правових актів, спрямованих на реалізацію цієї політики, та надавати висновки та рекомендації щодо формування та впровадження молодіжної політики на місцевому рівні, які будуть обов'язковими для розгляду міською радою. Тож, не гаючи часу, вже на першому засіданні члени молодіжної ради почали планувати подальшу роботу.
Проговорено багато подальших напрямків роботи молодіжної ради, їх співпраці з громадою, з органами місцевого самоврядування. Ось. І надіюся, що співпраця буде плідна, і надіюся, що молодь все ж таки покаже, до нас, можливо, будуть долучатися нові молоді люди, які зацікавляться і схочуть брати активну участь у формуванні молодіжної політики громади.
Окрім цього, за словами Алли Сташук, нещодавно Миргородська громада пройшла конкурсний відбір і стане однією з двадцяти громад, що братимуть участь у проєкті «Впливові». Проєкт впроваджується громадською організацією «Українська академія лідерства» та «Ізі Бізнес» спільно з Центром економічного відновлення в межах проєкту «ЮСЕЙД Говерла».
Даний проект спрямований на підтримку молодіжного руху, на те, щоб організація співпраці громадських лідерів, молоді громади, а також органів місцевого самоврядування, для того, щоб творити зміни у громаді, сприяти розвитку громади.
Під час участі у проєкті наша молодь протягом кількох місяців пройде навчання на основі спеціально розробленого курсу про те, як творити проекти і впливати на якісні зміни у громадах. Молодіжна рада буде докладати зусиль, аби робити нашу громаду більш привабливою для таких самих активних та амбіційних людей.